Вітаю вас, учні, на 25-му уроці інформатики для 10 класу. Тема уроку – технології опрацювання мультимедійних повідомлень. Роль електронних медійних засобів в житті людини. Перед початком вивчення теми дайте, будь ласка, відповідь на три запитання. Які типи або формати аудіо та відеоданих ви знаєте? Які з них не передбачають часткової втрати даних? Друге запитання. Які види програм для опрацювання мультимедійних даних ви знаєте? І останнє третє запитання. Які операції опрацювання мультимедійних даних ви використовували? І з якою метою? Переходимо до вивчення теми уроку. Ви вже знаєте, що повідомлення можна подавати різними способами: текстом, числами, графікою, звуком, відео або умовні сигнали, спеціальні символи або комбінованим способом. Повідомлення, подані комбінованим способом, ще називають мультимедійними. Тобто мультимедіа – це поєднання різних способів подання повідомлень, таких як текст, графічні зображення, рухомі й нерухомі, аудіооб'єкти та відеооб'єкти. Вони всі є об'єктами мультимедійних повідомлень або об'єктами мультимедіа. Разом із тим, здебільшого до мультимедійних об'єктів належать тільки аудіооб'єкти та відеооб'єкти. Тобто аудіо та відеодані – це мультимедійні дані, а технології опрацювання аудіо та відео є технологіями опрацювання мультимедійних даних. Життя сучасної людини важко уявити без електронних медійних засобів. Учень не записує домашнє завдання у щоденник, він фотографує його з дошки з використанням смартфона або планшетного комп'ютера. Пояснення вчителем нового матеріалу можна записати з використанням диктофону, або, наприклад, дослід Резерфорда можна детально розглянути у відеофільмі на сайті YouTube. Розклад навчальних занять з нагадуванням про особливості підготовки до певних з них можна занести в електронний календар, синхронізувавши його з календарем Google. Процес створення виробу для уроків технологій можна записати на відео. Кількість електронних газет і журналів зараз значно перевищує кількість друкованих, а їх оперативність реагування на події не варто й порівнювати. Книжки в електронному форматі поступово витісняють їх друковані аналоги. Ще до початку цього тисячоліття створенням відеофільмів займалися лише окремі користувачі, що мали відеокамери, а редагувати їх вміли тільки окремі з них. Така сама ситуація була з аудіоданими. Розвиток інформаційних технологій, опрацювання мультимедійних даних зробив створення власних відео та аудіозаписів, їх редагування нескладнішою операцією, ніж написання текстового твору.
Технології опрацювання мультимедійних даних стали загальнодоступними і використовуються у всіх галузях людської діяльності. У попередніх класах на уроках інформатики ви вже ознайомилися з різноманітним програмним забезпеченням для здійснення операцій з мультимедійними даними. Давайте згадаємо деякі види програм та операції, які з ними можна робити. Програвачі, або їх ще називають плеєрами. Вони створені для відтворення аудіо та відеоданих. Програми для запису або грабери, які використовуються для запису та збереження у файлі. Програми-конвертори, вони здатні змінити формат або тип мультимедійного файлу. Наступне це програми-редактори. Операції, які в них можна виконувати, це додавання, видалення, узгодження фрагментів, зміна якості, збереження у файл різних форматів. І останнє це аудіо та відеостудії. В даному випадку до функції редактора додається робота з кількома каналами, видалення шуму, додавання ефектів тощо. Технології опрацювання мультимедійних даних з використанням програвачів, конверторів, граберів і відеоредакторів були розглянуті в курсі інформатики попередніх років. Розглянемо особливості опрацювання аудіоданих з використанням редакторів аудіоданих на прикладі програми Audacity. Програма Audacity, крім операції редагування, надає користувачу можливість здійснювати операції іще й запису звуку, програвання звуку, конвертації окремих форматів аудіофайлів, а також окремі операції, що характерні для аудіостудії. Це робота з кількома каналами, зниження шуму, додавання різноманітних звукових ефектів. Програма Audacity вільно розповсюджується розробниками. Файли інсталяції програми для різних операційних систем можна завантажити з офіційного сайту. Розглянемо інтерфейс програми із завантаженим музичним твором у стереоформаті, який подано на даному малюнку. В інтерфейсі програми вже знайомий нам рядок меню. Далі панель інструментів, шкала часу, графічне зображення лівого звукового стереоканалу та графічне зображення правого звукового стереоканалу. Для запису звукового повідомлення з використанням програми Audacity потрібно виконати такий алгоритм. Перше – це підключити мікрофон до комп'ютера або використати вбудований мікрофон. Наступне – запустити програму Audacity.
Виконати таку команду, як «Файл» та «Створити». Вибрати кнопку «Рівень запису». Вибрати команду «Почати спостереження» у меню, що відкрилося. Провести опробування рівня запису. Для цього проговорити в мікрофон обраний текст, слідкуючи за тим, щоб рівень запису на індикаторі не заходив у червону зону. За потреби змінити рівень запису за допомогою повзунка «Гучність запису». Далі обрати кнопку «Записати», відтворити у мікрофон потрібне повідомлення. За потреби призупинити запис вибором кнопки «Призупинити» або зупинити запис вибором кнопки «Зупинити». Прослухати запис, для цього вибрати кнопку «Відтворити». Зберегти звукове повідомлення у файл. Для цього виконати файл «Експорт», вибрати команду експортування у файл певного типу, наприклад, експортувати в MP3. Указати у вікні, що відкрилося, ім'я файлу, за потреби використати список тип файлу для зміни типу файлу. Указати місце збереження файлу, вибрати кнопку «Зберегти» і закрити програму. Використовуючи програми Audacity, можна також об'єднати або мікшувати різні звукові фрагменти. Розглянемо кілька варіантів поєднання звукових фрагментів. Для накладання двох звукових фрагментів, наприклад, запису декламації вірша, фоном до якого буде слугувати мелодія однієї з пісень. Крок перший. Записати декламацію вірша описаним вище способом, або відкрити у програмі Audacity аудіофайл з декламацією. Для відкриття файла виконати файл імпорт, звукові дані та вказати папку з потрібним файлом. Крок другий. Дібрати мелодію, що буде фоном для декламування вірша, та імпортувати її до середовища програми Audacity. Крок третій. Змінити початок відтворення запису декламації на 5 секунд від початку положення. Для цього відмінити синхронізацію доріжок зазначених звукових фрагментів, виконавши доріжки, синхронізація та прив'язка доріжок. Вибрати на панелі інструментів кнопку «Зсув у часі». Змінити початок відтворення запису декламації на 5 секунд від початкового положення, тобто від нуля на шкалі часу. Для цього перетягнути зображення звукової діаграми вздовж доріжки аудіозапису декламації вірша так, щоб її початок збігався з позначкою 5 секунд на шкалі часу.
Наступний четвертий крок – синхронізувати звукові доріжки двох аудіофрагментів так, щоб фонова мелодія закінчувалася на 5 секунд пізніше закінчення запису вірша. Для цього видалимо фрагмент мелодії фону. Спочатку виберемо на панелі інструментів кнопку «Інструмент вибору». Далі видалимо на зображенні звукової діаграми доріжки мелодії фону фрагмент з позиції 1 хвилина 55 секунд до кінця запису. І натиснемо клавішу Delete. Узгодити рівні звучання звукових фрагментів. Для цього збільшимо рівень гучності звучання декламації вірша, перемістивши повзунок відповідного регулятора вправо на 3-4 позначки. Та зменшимо рівень гучності звучання мелодії фону, перемістивши повзунок відповідного регулятора вліво на 3-4 позначки. Прослухати результат накладання звукових фрагментів, вибравши кнопку «Відтворити» на панелі інструментів. За потреби змінити рівні гучності звучання фрагментів та зберегти аудіозапис у файл потрібного формату. Якщо треба поєднати кілька аудіофрагментів, які повинні йти один за одним, слід по черзі імпортувати звукові дані з потрібних файлів і змістити початок їх звучання з описаного вище інструмента зсув часу. За потреби можна вставити паузи між фрагментами. Після завершення мікшування слід зберегти результат у файлі потрібного типу. Шум є невід'ємною складовою будь-яких аудіо та відеозаписів. Як правило, це результат електромагнітних коливань, які діють на системи, що використовуються для запису та відтворення звуків та відео. Також це може бути шум навколишнього середовища, шум транспорту, вітру, сторонніх розмов, від тварин тощо. Для зменшення шуму запис звуку здійснюють у студіях зі спеціальною звукоізоляцією, розміщених у будівлях з товстими стінами і подалі від джерел шуму. Найбільше шуму, як правило, містять аудіозаписи, записані з використанням дешевих мікрофонів або мікрофонів, вмонтованих у ноутбук або інші мобільні пристрої. Для зменшення шуму в таких аудіозаписах можна скористатися відповідною функцією програми Audacity. Для цього слід запустити програму Audacity, провести запис потрібного аудіоповідомлення з використанням підключеного мікрофону або імпортувати створений раніше аудіозапис. Бажано, щоб запис містив фрагмент у кілька секунд, коли корисний сигнал відсутній. Така ділянка запису буде містити тільки шум. Виділити ділянку, що містить тільки шум, тривалістю у кілька секунд. Перейти в вкладку «Ефекти» та виконати інструмент зменшення шумності. Натиснути на кнопку «Створити модель шуму», виділити ділянку шуму, в якій потрібно зменшити. Виконати команду зменшення шумності, яка знаходиться в групі інструментів «Ефекти». Установити значення властивостей фільтрації шуму та натиснути на кнопку «Гаразд».
Прослухати результат зменшення шуму, а за потреби повторити операцію з іншими значеннями властивостей фільтрації шуму. Для підведення підсумків спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Для чого призначені аудіо та відеоредактори? Чим вони відрізняються від програм-граберів? Які дані належать до мультимедійних? Які технології опрацювання мультимедійних даних ви знаєте? Які приклади використання електронних мультимедійних засобів ви знаєте? Як записати в програмі Audacity звукове повідомлення? Як створити в програмі Audacity повідомлення з текстом диктора на фоні музики? У якій програмі ще можна реалізувати ці дії? Як зменшити рівень шуму у програмі Audacity? І останнє запитання. Як змінити рівень гучності відтворення запису на кожній з доріжок? У яких випадках це може знадобитися? Переходимо до домашнього завдання. Проаналізуйте, будь ласка, параграф 4.1 за підручником, сторінка 108-114. За можливості виконайте завдання «Працюємо за комп'ютером» на сторінці 113. Дякую за увагу. До наступного уроку.